Останнім часом набирає популярність метод крику для позбавлення від стресу. І справді це дуже ефективний психологічний прийом. Людина виходить на природу, десь до річки, в поле і кричить, позбавляє себе негативу. Але що робити, якщо нема підходящої локації, щоб викричатися від душі? Пропоную швидкий комплекс дихальних і звукотерапевтичних практик, який миттєво перезапускає нервову систему навіть посеред важкого дня, але без шуму, крику або рухів. Вітаю! Мене звати Тетяна і ви на каналі Практики довголіття, де ми разом вивчаємо і практикуємо різноманітні, корисні для кожного з нас вправи. Отже, як заспокоїти себе за чотири-п'ять хвилин, перебуваючи в кімнаті, офісі або авто? п'ять хвилин і п'ять ефективних вправ. Ми робимо їх сидячи або стоячи, але важливо, щоб була рівна спинка. І перша вправа – це дихання чотири на шість. Це дихання знімає паніку, стабілізує ритм нервової системи. Вдих через ніс на чотири секунди, видих через рот на шість секунд. Повторюємо приблизно одну хвилину, шість-вісім циклів. Давайте спробуємо. Вдих, видих. Друга практика – це гудіння. Ми відчуємо вібрації тіла. Активуємо блукаючий нерв, відновлюємо внутрішній тонус. Робимо вдих через ніс і на видиху м'яко гудимо закритим ротом. Потрібно зосередитися на вібрації в обличчі, голові, грудях, наче ми муркочемо. Тим самим ми заспокоюємо вегетативну нервову систему, знижуємо напругу. Приблизно роблять п'ять-сім разів на протязі однієї хвилини. Спробуємо один раз. Вдих. Третя позиція. Виконуємо склад Оу. Тим самим ми знімаємо тиск у грудях, заземлюємо емоції. Зробимо вдих і на видиху глибоко бархатним низьким тоном виконуємо склад Оу. Робити це треба тихо, але відчувати, як вібрація йде в живіт, у груди, в таз. Таке резонування знижує тиск, розчиняє емоційний спазм і знімає тривожний стан. Давайте спробуємо. Вдих.
Далі одна з практик даоських монахів. Називається тиша і внутрішній тон. Ця практика вже переносить увагу всередину, у внутрішній простір. Уявіть, що всередині вас звучить дуже тонкий, чистий звук, як гул космосу. Потрібно просто слухати цей уявний звук одну хвилинку. Дихати вільно, спокійно, і це дуже добре заспокоює думки і дає емоційне розвантаження. І на завершення три дихальні хвилі в животі. Ми повертаємося в тіло і закріплюємо заспокійливий ефект. Отже, можна покласти руки на живіт, зробити глибокий вдих. І в живіт набираємо повітря, живіт підіймається, м'яко підіймається. При видосі він буде опускатися. Зробимо один такий подих. Вдих, видих. Відчуйте тепло і спокій в центрі живота. І скажіть собі, я знову в балансі. А зараз давайте без коментарів пройдемо цей комплекс від першої до останньої вправи. Розпочинаємо. Вдих.
Я знову в балансі. Ось такий антистрес комплекс. Я вам бажаю, щоб він у вашому житті не знадобився. Але про всяк випадок попрактикуйте і запам'ятайте ці ефективні вправи для самовідновлення. Дякую, що були зі мною. Пишіть, як ви себе відчуваєте після цієї практики. Пропонуйте свої улюблені і корисні вправи, будемо разом практикувати. Підписка і лайк, якщо було цікаво. І бажаю вам чудового самопочуття, гармонії і яскравої життєвої енергії.